Слава Ісусу Христу! Читаємо лист до римлян з восьмого розділу з п'ятнадцятого віршика. Тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва Отче. Цей самий дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці Христові, якщо тільки страждаємо з Ним, щоб з Ним і прославитися. Бо думаю, що страждання в теперішній час нічого не варті, порівнюючи із славою, яка має виявитися в нас. Бо творіння з надією очікує з'явлення синів Божих, тому що творіння скорилось суєті не добровільно, а по волі того, хто покорив його, в надії, що й саме творіння визволиться з неволі тління на свободу слави дітей Божих. Знаємо, що все творіння разом зітхає і мучиться донині, і не тільки вони, але й ми самі, маючи завдаток Духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи всиновлення, викуплення тіла нашого. Тим, хто недавно покаявся, буває важко зрозуміти таке місце. І я розраховую, що в якійсь мірі зможу допомогти новонаверненим. Про що тут пишеться? Пишеться, що віруючі люди вже спасені, мають завдаток Духа Святого і живуть на цій землі. А творіння – це не коти й собаки, бо раніше ми так от розбирали, не могли зрозуміти, як тільки увірували. Ну що за творіння? Ну не можуть же ж тварини, птахи там іще що-то очікувати об'явлення синів Божих. Виявляється, все дуже просто. У Бога народ не один на цій землі. Молитва Ісуса, сімнадцятий розділ Євангелія Івана, там Ісус молиться не за світ. Там багато вставок таких, які змінюють суть. Ісус там молиться не за світ, а за тих, кого Отець дав йому. Там написано не за світ молю, а за тих, кого ти дав мені. Це один народ, це церква, це віруючі в Бога люди. Другий народ – це євреї, народ Божий. Всі люди, які створені Господом, це творіння Боже. І оце творіння, всі ці люди, вони покорилися суєті недобровільно. Диявол покорив. Всі люди, які народжуються на землі, вони народжуються у царстві диявола, і тому вони скорюються цій суєті, оцьому всьому земному не просто, бо їм так хочеться. Вони тут народилися. Таке середовище існування людей, що ми постійно стикаємося із цими неприємностями, кидаємось в суєту. І оце творіння, ці люди, які ще не знають Бога, а ми не знаємо, хто з них Божий. Нам потрібно казати Слово Боже, щоб Ці люди виявилися, вони обов'язково прийдуть до Господа. Треба сіяти, а то вже не наша справа, хто прийме як Слово Боже. Нікому не нравиться суєта, біготня і в основному все це марний труд. Вони чекають об'явлення синів Божих, об'явлення віруючих людей про вічне життя, щоб вийти з цієї суєти, в яку вони потрапили. І далі написано, що і ми мучимось. Чому ж ми мучимось? У нас є завдаток духа, але ми живемо в тілі і маємо все одно відношення до цієї суєти земної. Апостол Павло пише, що ми також, як у російському перекладі, там взагалі стінаємо, таке тяжке слово, бо хочемо звільнитися від рабства тілесного і бути з Господом. Отож сіймо вічне, Слово Боже, миру всім, щастя і всякого добра від Господа нашого Ісуса Христа.